Ну що ж, друзі, я вас вітаю на своєму каналі Волчонок. Поставте палець вверх, обязательно підписочка, і буду дуже вдячний. І обязательно прижимайте колокольчик, щоб ви знали, коли виходять обновлення. Хотів вам сказати, це яка буде частина промокодів, я вже не помню. Но скажу вам кратко. Ці промокоди вам поможуть при старті для новачків, ті, хто будуть грати. Так що бажаю вам всім приємного перегляду. Також не забувай про мій промокод Wolf. Друзі, перший промо- промокод Watson дає два X P п'ятнадцять тисяч гривень. Наступний у нас промокод Artem Pro дає два X P п'ятнадцять тисяч гривень. Обязательно обращаюсь для новичків. Уводьте решіточку перед уведенням промокоду. Иначе у вас не вийде його ввести. Ну що ж, друзі, наступний промокод у нас іде Bestік, дає два X P п'ятнадцять тисяч гривень. Хотів вас предупредити, що це ютуберські всі промокоди і не всі можуть у вас уводитись так, як ви уводили вже їх. Стоп, стоп, друзі, хотів вас сказати, я гуляю на такому охуїтельному прекраснішому проєкті, як U A Online. Хочеш грати разом зі мною? Всі ссылочки в описі для скачування. А ми будемо продовжувати. Друзі, ось промокод якийсь Спілса, якийсь, я не знаю, новенький, якийсь ютуберський, я не знаю, що це за промо. Перевірите, напишіть в коментарях. Наступний у нас промокод іде Міранда. Не обращайте, що я запутую зі словами говорю, тому що це записується ночі. В общем, ось всі промокоди на даний момент, які є. Так що вибачаюсь зарані, якщо ви думаєте, там якісь нові промокоди. Ні, там є якісь нові ондо, які у мене немає на каналі. В майбутньому хотів вас запитати, що б ви хотіли, щоб я знімав? Напишіть мені в коментарях. Буду дуже вдячний. Всім дякую за перегляд. І обов'язково не забудь поставити лайкосик і підписочка.